Доброго вечора.
Добрий вечір.
З нами сьогодні гравець команди ОАКС Денис Попов. Е, Денис, які враження після такої гри?
Е, Гарна, цікава гра з, е, з печальним результатом. <laughs> Намагали, намагали, намагали хлопці перемогти. Е, Віддали, напевно, все, що могли в індивідуальному сенсі. Не фарт, просто не фарт.
Гра була досить рівною. Як вважаєте, все ж таки, в чому ключ, ключова причина поразки? Це якось не, не налаштувалось, чи може не вистачило фіз- фізичних сил?
Я думаю, не вистачило фізичних сил. У нас деякі гравці були змушені грати дуже великі обсяги по, по часу. Збір не дуже сьогодні вдався, тому, напевно, щось в цьому є закономірне. Проте у суперника також. Результат був на лице, а пропустила останній атаці.
Ви пропустили на останніх секундах. Як вважаєте, чи правильним було рішення зіграти в п'ятого гравця?
Ну, ми хотіли взяти все від цієї гри, тому я думаю, що так. А, але ну, таке буває в футболі, поплатились за ризик.
Як гадаєте, чи при... якщо співпаде в останньому турі, що ваші суперники поступляться, чи спробуєте ви зачепитись все ж таки за перемогу в турнірі?
У нас не залишається вибору. Будемо грати останню гру як останню. Е, я сподіваюся на гарне завершення сезону.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.